Шановна пані Ольго, від себе особисто і від колективу наукової бібліотеки Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара щиро вітаю вас і весь ваш прекрасний колектив з п'ятдесятип'ятирічним ювілеєм. Наші багаторічні професійні стосунки є міцним підґрунтям для ефективної та плідної роботи наших колективів. Нам завжди приємно брати участь у різноманітних цікавих заходах, які організовує ваша бібліотека. Сподіваємось, що й надалі ми будемо знаходити нові точки для більш, більш тісної та міцної співпраці. Нехай завжди в стінах вашої бібліотеки панує затишок, тепло та дружня атмосфера. Буде людно, щоб лунав сміх та, та світилися щасливі очі та щирі усмішки. Бажаємо довгих років злагодженої роботи, успішної діяльності, перспективних ідей, нових цікавих проєктів, процвітання, потужних злетів та прекрасного творчого майбутнього. І, звичайно ж, бажаємо працювати тільки під вільним мирним небом.